Шахтар епічно пройшов Ренн. Російський форвард попросив не випускати його на контрольний матч із «Динамо». Кукурелья поділився своєю думкою про Михайла Мудрика та Ілля Забарний, який може ще не скоро дебютувати за Борнмут. Мої вітання, друзі. Рік від повномасштабного вторгнення орків на територію України. Рік боремось, рік тримаємось, рік займаємось тим, чим можемо займатися найкраще. В тому числі розповідаємо про всі найцікавіші новини українського футболу. Давайте починати. І давайте з цих клятих орків і почнемо. Ну, бо є з чого полахати. 23 лютого «Динамо» розгромило латвійську «Ауду» в товариському матчі 3-0. Перемогу киянам у спарингу принесли голи Кабаєва, Караваєва та Ваната. Але зараз не про це, а про цікавий момент, який стався перед самим матчем. Річ в тім, що у складі латвійського клубу є росіянин Станіслав Крапухін, який попросив тренерський штаб своєї команди не випускати його на поле у матчі з українським клубом. Про це повідомив коментатор поєдинку Володимир Звєров на ютуб-каналі «Футбол Хаб». «Динамо» було проінформовано, що громадянин Росії не вийде на поле. Раніше Крапухін взяв участь у контрольному матчі «Ауди» проти Дніпра-1, який відбувся у Туреччині 7 лютого. І у вас, мабуть, виникло цілком логічне питання, яке у мене, власне, чому проти Дніпра він грав, а з «Динамо» засяв. Хизи. Мабуть, просто перед грою з Дніпром він побачив Валифа <laughs> і побачив в собі якусь силу, а перед грою з ДК він побачив Дениса Попова. І зрозумів, що нападати трішки складно ж буде, так? Бо там, де м'яч, там недалеко і галік, і колінна чашечка. Словом. Як же добре, що вони так файно самоліквідуються, ці орки. В футболі ми їх довгенько ще не побачимо. І так, це підводка до наступної інфи. Верховний суд Швейцарії не став розглядати апеляцію РФС щодо відсторонення російських клубів та збірних від міжнародних турнірів, повідомляє ТАСС. Респект, русня, що з лицем? Його немає. Ну, в сенсі, в прямому сенсі. В прямому сенсі. Немає того лиця, бо по ньому вже хто тільки не проїхався. До слова, друзі, пам'ятаєте, ми в минулих відео часто згадували про те, що йде збір коштів на тачку для ЗСУ. Вуаля, вже 9-та тачка у наших хлопців. Дяка кожному, хто долучився. Велика, дуже велика подяка. Ну і ми крокуємо далі. Захисник Борнмута Ілля Забарний не зіграє за команду до квітня, повідомляє Football Insider. За даними джерела, у гравця травма стопи. Про це стало відомо після медобстеження. Отже, в збірні його теж не буде. Шкода. Бажаємо скорішого одужання. Вишні, вишні, но як так вийшло?
І якраз щодо збірної, за якою Ілля також можна зіграти. Перший збір національної команди України в 23-му році запланований на 19 березня. Про це повідомляє збірна. Національна команда базуватиметься у Лондоні. За цей період українська команда проведе товариський матч та зустріч відбору Євро 2024 проти Англії. Матч Англія-Україна пройде 26 березня на Уемблі. Деяким легіонерам сподобається цей варіант. Якраз термін відсторонення Павелка пройде і за 2 дні обере тренера. Час шопінгу для поповнення колекції взуття родини Павелків. Якщо чесно, не придавав значення цій колекції взуття Павелків, ну і без того просто ясно who is who. Але нещодавно, друзі, на такий тренд в Тіктоці наткнувся. З подкарадулями. <laughs> І можу сказати тільки одне: Павелко в тренді зі своїми ейрхорданами. Крінж? Чекали, чекали і дочекались. Марк Кукурелья розповів нарешті, що він там думає про Мудрика. Мудрик, Фелікс та Чуквунонсо, Мадуеке, вони створюють багато моментів, вони вміють контролювати м'яч. Для нас це дуже важливо, проти них важко грати на тренуваннях, тому що вони найкращі гравці. Але найважливіше те, що вони грають за Челсі, за нашу команду, вони повинні допомогти команді вигравати матчі. Хто буде найціннішою зброєю клубу? Далі запитали у іспанця. Можливо, Мудрик? Він такий швидкий та має багато навичок. Це дійсно дуже хороший гравець. У нього є якості, щоб через кілька років стати найкращим гравцем світу. Йому потрібно вчитися та залишатися щасливим у новому клубі. І тут справді єдине, що хочеться сказати, дяка, Марк, що не знаєш української. Інакше у Куку, можливо, були б інші думки про Мудрика. Насправді круто, дуже круто чути від захисника Челсі, хто в атаці робить погоду. Лишається лише реально її робити, бо Міша там скоро стане агентом 007. В минулому відео ми про це розповідали. І полетіли до Єврокубків. Почнемо з Дніпра 1. У матчі відповіді однієї 16-ї фіналу Ліги конференції Дніпро 1 зіграв нічию з АЕК Ларнака. У першому матчі АЕК переміг з рахунком 1-0, тому пройшов далі. Баянистом буде та людина, яка вставить мемас з Кучмою після оголошення результату цього матчу. Ну бо вкотре наші клуби не виграють у цього АЕКу, що за діч? Після матчу Дніпро 1 звільнить Кучера і призначить мультикоуча Ротаня. Радію, що не подивився це протистояння тиждень тому, жалію, що не подивився його зараз. В цьому поєдинку дніпряни мали низку гольових моментів. Чого вартий тільки момент у Гуцуляка, коли він зробив все і навіть більше перед хлопаком порожні ворота, і він бере і симулює. З хлопаком це був комплімент. Дарма. Просто футболіста взяв і симулював. І ви знаєте, мені все-таки не хочеться пушити футболістів Дніпра. У мене більше питань до того таки Кучера. 4 матчі з АЕКом, 3 поразки, 1 нульова нічия. А чи не тренерська робота полягає у тому, щоб знаходити відмички від суперника, знаходити способи, як йому протидіяти, як йому забивати, шукати в ньому слабкі сторони? Окей, перший матч поразочка.
Можна зрозуміти. Другий матч, третій матч, знову четвертий! Навіть забити не спромоглись. Де робота над помилками? Таке враження, чесно кажучи, що один і той же поєдинок розтягнули на 4 матчі. Ну і коментар самого Кучера, хочете? Те, що ми планували, то ми, в принципі, і робили, пресингували, тримали постійно команду суперника під тиском, нам вдавалося їх накривати. Звичайно, що хотілося забити гол, і моменти були, могли забити, але фарт сьогодні був на боці АЕК. Словом, Дніпро покидає Єврокубки. Своїм виступом дніпряни набрали для України 9 очок в таблицю коефіцієнтів УЄФА. В Лізі Європи Дніпро не заробив очок, двічі програвши АЕК Ларнака. 6 очок дніпряни заробили за 3 перемоги в групі Ліги конференції, ще по очку за нічию в групі та в 1/16 фіналу та за вихід в плей-офф. Ну а перед тим, як йти далі до матчу Шахтаря, друзі, хочу нагадати, що в топ-лігах все в самому розпалі, низка крутезних матчів буде цими вихідними, на які можна зарядити. А де заряджати? Правильно, у наших друзів з компанії Favbet. Посилання в закріпленому коменті, там же бонус 4500 на перший депозит. Будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. А ми летимо далі до десерту. Шахтар переміг Ренн. Гаряче було ще до початку матчу. На трибунах стадіону Рена Розон Парк майоріли українські прапори. Вболівальники були готові підтримати гірників, а Ігор Йовічевич видав полум'яну промову. Про неї ми говорили в минулому відео. Її слід, безумовно, був помітний по ходу цього поєдинку. Ренн та Шахтар провели матч-відповідь, і в основний час французи перемогли 1-0. Ну а оскільки в першому матчі Шахтар виграв 2-1, то гра була перенесена в екстра тайми. Дуже напружений матч був, гірники навіть забили першими, але гол було скасовано. На 22-й хвилині Траоре вивів донецький клуб вперед. Але 41-річний німець після перегляду відеоповтору вирішив не зараховувати гол. Причина: перед взяттям воріт м'яч потрапив в руку Артема Бондаренка. І одразу перенесемось до першого пропущеного м'яча Шахтаря. Фактично вони самі собі його привезли. Нескладні помилки в обороні, Конопля взагалі десь загуляв, Токо Екамбі мав 20 хвилин подумати, що з тим м'ячем робити. І Трубін не відбив, точніше відбив, але собі під поперечку. Втім, то таке, він свої ще потащить. Але навіть попри один пропущений, гірники свої нагоди мали. Ось, наприклад, Сікан, який вийшов на заміну, не зміг замкнути передачу Зубкова. Не забиваєш, ти заб'ють тобі, і забили. Та це не була остання ключова подія в цьому матчі, в цій зустрічі, як би то не хотіли французи, бо гірники моментально включили режим забити за 10 хвилин, що залишились. І їм вдалося, та ще й як. Змагання 11-метрових вдалось в дусі другого овертайму, тобто закінчилось на позитивних для Шахтаря емоціях. Все завдяки Анатолію Трубіну, який потягнув 3 удари з точки. Жертвами українського воротаря стали той же Доку, Мелінг та Угочукву. Старання Анатолія ледь не попсували Бондар та Сікан, які свої удари теж запороли, і все ж влучнішою в серії була саме українська команда, переможний гол за яку забив новачок Кевін Келсі. В мережі навіть сплило відео, де Михайло Мудрик недалеко від «Шахтаря» людина дивилась за серію пенальті, і його емоції після відбитого пенальті Трубіним без коментарів.
Пішов. Жеремі Доку. Він сьогодні зробив результат для Рена.
Как рыбка Доку.
І часто таке буває, коли ти робиш результат в
Навіть выше ворот.
Нет, Толян, правый угол ловишь.
основний час в екстра таймі, в серії пенальті. Щось тобі не вдається. Анатолій Трубін проти нього. Жеремі Доку.
А що по коментам Трубіна і Йовічевича? Не хочу говорити, що це моя заслуга, тому що перш за все це заслуга наших воїнів. Сьогодні рівно рік, як почалась повномасштабна війна, тому хочу висловити їм велику подяку. Без них їх зусиль не було б цього матчу і футболу в Україні. Друге, це командна робота, було стільки зроблено до матчу, що залишилося тільки виконати. Дуже вдячний кожному, хто грав, хто вболівав. Кожному вболівальнику, хто був на стадіоні або в Україні. Ми це відчуваємо. Сьогодні «Шахтар» був командою воїнів, які не хотіли програвати. Ми дуже сподіваємося, що ця перемога додасть впевненості та радості нашим українцям, і наша головна мета – перемога попереду. Топовий, скромний, ну і вчасно видав базу. Так за цього хлопака мають топові клуби поборотися. Ми знали, що буде дуже важкий матч з Ренном, атмосфера на стадіоні – це прекрасно. Той характер, який ми показуємо, неодноразовий, не виняток, це стиль життя. Знімаю кепку перед командою, величезний респект. Я отримую задоволення, коли бачу, як вони б'ються. Я вже казав про це вчора, це не демагогія і не пусті слова. Україно, це для тебе. Ідемо далі, будемо намагатися відпочити і чекати завтрашнє жеребкування. Власне, жеребкування, воно вже сьогодні. Там «Шахтарю» можуть попастися Арсенал, Фенербахче, Бетіс, Юніон, Сент-Жлуа, Реал Сосьєдад, Феєнорд, Фрайбург або Ференцварош. Ну і куди ж без рейтингів УЄФА, там ми піднялись на 14-ту сходинку. І це дуже круто. Тепер 5 команд від нас можуть бути в Єврокубках, два представника з яких в Лізі Чемпіонів. Тож, друзі, чекаємо на жеребкування і ставимо цьому відео вподобайки за такий перформанс гірників. Ну і підписуйтесь на канал, аби не пропускати подібні відоси. Я вам дуже дякую за перегляд, друзі. Макс Коляда, Клан Трибуна. Гарного дня і па-па. Бережіть себе. Тримаємось.